Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
Сьогодні Україна святкує славне свято.
Це свято захисниць, захисників це свято.
Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну.
Воїне, лицаре славний, ти зброю тримаєш в руках.
Щоб на нашу країну державу злий не позарився враг.
Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків.
Відважний український воїн, нащадку славних козаків.
Я дякую, солдате, за життя, за те, що я живу з куль над головою.
За те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою.
Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну.
За те, що чесний бій тепер ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь.
Одного лиш ми просимо усі: додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя і до своєї долі.
Щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились.
Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок.
І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса.
Що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця.
За нашу рідну Україну, що зберігли за всі віки.
Низький уклін і тричі слава, українські захисники!